Друзі, всім привітики! Дуже всіх рада бачити на своєму каналі. І сьогодні буде відео про те, як я прикрашаю свою оселю саме перед новорічними святами. Звісно, це відео мало б вийти перед Різдвом, але, на жаль, я захворіла, в ніс говорила, тож я всю озвучку видалила і заново зараз перезаписую. Сподіваюся, 27 числа обов'язково вийде вже це відео. Тут я вам показую, як я готую і загалом напекла печиво для ЗСУ, щоб до Нового року воно обов'язково доїхало до наших захисників на передову. А тим часом на відео вже йде підготовка до декорування оселі. Я дістала безліч стрічок, які на днях накупляла, тому що я також є жертвою того всього тренду з бантиків. А бантики, мені хочеться, щоб вони були скрізь. Як мене чоловік говорить, головне, щоб на голові їх не було. А я йому сказала, на голові не буде, але над головою буде точно, тобто на люстрі. Вирішила бантиками прикрасити люстру на кухні. Ну, поки що на кухні, а там далі буду бачити, можливо, скрізь трішки добавлю. Тож, отак, простим методом, як ви бачите на відео, роблю 3 бантики. У мене ще був букет. Чому був? Тому що вже я його розібрала з евкаліпту та нобілісу. Нобіліс я викинула, тому що він вже так гарненько осипався. І евкаліпт додала до тих бантиків за допомогою проволоки, прикріпила їх на кухонну люстру. Ви подивіться, яка красота вийшла. Мені дуже подобається, все дуже просто і красиво. Я ще додала гіллячку хвої, згодом я її зніму, а от евкаліпт не буду знімати. Також я вирішила ще зробити різдвяний віночок і додати його до скучної картини, яка в мене висить в коридорі. Картина мені дуже подобається, але ж новорічного різдвяного настрою ніхто не відміняв і хочеться задекорувати, не чіпавши саму картину. Тож віночок саме та ідея. Основа у мене просто з вішалки. До речі, вішалки я просто купила на Почайні. Раніше була ж Петрівка, і там бабка продавала вішалки 20 штучок, мені здається, 40 гривень. Щось таке. Я знала, що я їх купую просто для декору, <laughs> не для застосування, саме для призначення як вішалки. Як ви бачите, все дуже просто. Гілячку хвої прив'язую проволоку. До речі, купила нещодавно проволоку, яку застосовую скрізь. Дуже-дуже тоненьку і крепку. І загалом ця така річ має бути в кожного, хто то займається декором своїми руками.
Йдемо далі, прив'язуємо гарненько зі всіх сторін, щоб вона не розпадалася, та хвоя, і вже починаємо згодом декорувати. І як ви бачите, в мене біля основи безліч різного декору, і сушений апельсин, і шишки. Шишки, до речі, ті, що з Межигір'я ще трішки залишилося, і декоративні елементи ялиночки, оці ж маленькі. І цим всім я вирішила зробити ось такий невеличкий декор. Приклеїмо їх за допомогою гарячого клею пістолету. Потім приступаємо до декорування та приклеювання декоративних елементів. Я вже приклеїла дольки апельсину і так продовжую далі декорувати. Приклеїла шишки, бантик зі стрічки, декоративні різні елементи з фанери, керамічний сніговичок вже приклеєний там є. Все по-простому, як можна сказати, по-дитячому, але мені дуже подобається. Це якась маленька створена казка. І, звісно ж, ця робота не обійшлася без одного бантика. Я ще зверху вирішила додати ще один біленький бантик. І я думаю, що він сюди дуже-дуже гарно йде. Тож картина в стилі Анрі Матісс не така вже й сумна, додала трішки новорічно-різдвяного настрою. Коли я роблю озвучку цього відео, подарунки вже ці були подарені, але я не могла не показати вам це пакування, яке мене просто зачарувало, і я точно знаю, що ще раз буду так пакувати подарунки. Тож, все дуже просто. Упаковуємо звичним способом подаруночок і декоруємо. Можна, звісно, стрічкою просто і зробити бантик, але ж я шукаю простих способів декорування. Беремо папір, як ви бачите на відео, згинаємо вдвоє і ще раз трішечки згинаємо десь сантиметр з однієї сторони, як показано знову ж на відео. Робимо надрізи, бажано однакові їх робити і не спішити. І потім ножничками ось так від самого початку до кінця проводимо. Щільненько проводимо, але не сильно, не переборщити. Саме головне, щоб не порвати папір сам. Все ж таки не забуваємо, що воно рветься. І ось воно має бути з таким ефектом кудрявим. Скручуємо цей кудрявий папір і приклеїмо. І ось такий бантик вийшов пакувальний. Гарно, естетично і дуже-дуже просто. До речі, я приклеїла клеєм олівцем, але ви можете взяти просто скотчем прикріпити і все, і дуже гарно все закріпиться. Другий спосіб, тому що дві коробочки ми спакували, другий спосіб простий. Квадратик вирізаємо, складаємо вдвоє, щоб вийшов трикутничок, знову ж робимо надрізи і не до кінця, Бажано, щоб надрізи були однаковими. І потім починаємо склеювати ці смужечки всерединку, дивіться, і виходить як ялиночка. І знову ж за допомогою клею олівця. Все дуже просто. Тут саме головне, щоб вони так більш-менш були, ці полосочки однакові, тоді буде так гарненько, естетично виглядати все. Ялиночка у мене вийшла завелика, тож я зверху її знизу зробила надрізи. У вашому випадку, як ви будете робити, це не обов'язково робити. Тут в мене просто така ситуація склалася. Перероблювати ялиночку я не стала. Тож задекорувала ще зверху фанерною такою зірочкою, і все так непогано вийшло, як ви бачите. Все дуже просто і доволі красиво. Мені сподобалася ця ідея, раджу спробувати. І тут моя recommendation. Це подаруночок від магазину, інтернет-магазин 100 ідей. З ними я вже дуже-дуже багато років. Раніше я в них скуплялася на тисячі, так як проводила виїзні майстер-класи по школам та садочкам. І скуплялася так непогано. Зараз, звісно ж, набагато менше. Але цей магазин залишається номер один, в якому б я б скуплялася все для творчості. Вони мені надіслали подаруночок, набір для створення ялинкової новорічної іграшки, в який входить сама основа, клеєві стержні, стрічки, помпони, самі іграшки новорічні, ось такі пластикові, гілячка ялинки та органза. Все це так гарненько підібрано. Звісно, я колір обрала сама, саме зеленого кольору. І мені дуже це все сподобалося. Я ще вирішила додати цукерочок, як такий сюрприз на ялиночці, тому що в мене жодної цукерки, до речі, на ялинці немає. Все дуже просто та захоплююче. Обов'язково долучайте до цього процесу дітей, тим більше, якщо вони у вас такі маленькі, їм буде дуже цікаво, коли ви будете наповнювати прозорі кульки різним декором. Це також не забуваємо положити ще сюрприз туди всередину. Я положила 3 цукерочки, звісно ж, не знаю, чому саме 3, можна було б і більше, але вже як є. Кличемо на допомогу помічника, щоб зав'язати органзу, та зав'язуємо щільненько. Далі вже декоруємо саму кульку. І все за допомогою гарячого клею пістолету. Це така проста річ суперова, має бути в кожного. Приклеїмо гілячку ялинки, потім ще стрічки і декоруємо самими новорічними іграшками, як вам подобається. Я ото постійно ще прикладаю, а вже після того клею. До речі, раджу це всім так робити. Немає різниці, що ви робите, що декоруєте. Завжди все прикладайте, промалюйте, а потім вже приступайте до самого кріплення. Ось так вийшла іграшка новорічна, мені здається, непогано, йду чіпляти на ялиночку. Друзі, я вже в одному із відео говорила, що моя ялинка прикрашена на 80% з іграшок, які я зробила своїми руками. Тож і вам раджу так робити, тому що так вона миліше буде навіть виглядати. Всі майстер-класи на іграшки новорічні є на моєму YouTube каналі. Декорування та прикрашання оселі – то все дуже добре, а от їсти хочеться завжди, тож будемо готувати зараз десерт, який полонив весь TikTok та Instagram. Я думаю, що ви його вже бачили, я хочу показати вам його в своєму виконанні. Для цього десерту вам знадобиться дві плитки чорного шоколаду та білого шоколаду. Замість білого візьміть просто молочний шоколад, тому що з білим трішки не склалося. У мене мені не сподобався ефект. Далі ви побачите чому. Все ложимо в духовку на 150 градусів і розтоплюємо його просто. Головне про шоколад не забутись, як я трішки забулася. Показую вам, що я накупила для декору самого цього шоколаду розтопленого, всякі желейки, попкорн, M&M's. Все це дуже-дуже гарно виглядає і дуже-дуже смачно. Печиво в формі сердечок, можете приблизити і це все побачити. Як ви бачите, білий шоколад трішки підсмажився, і далі я взагалі засмутилася, як воно виглядало. Тобто пористий білий шоколад не беріть, просто візьміть молочний. Все. Це так, просто навчилися на мені. Але це нічого не поміняло, хоч ви бачите, воно якимись крошками виходить. До речі, на цей процес я одразу покликала Маріну, свою меншу. Тож обов'язково долучайте діток, їм це точно сподобається. Як ви бачите, цей білий пористий шоколад мене гарненько підвів, але від цього смак не міняється. Буду завершувати те, що почала. Я гарненько це все перемішала і, як ви бачите, все дуже непогано й виглядає. І впевнена, що буде смачно, а воно так і буде. А Марина тут вже ділить, де її частина, яку вона прикрашатиме. І я тут вирішила, щоб вона не ділила, сама хай фантазує. Всім раджу зробити це вдома, щоб дитина пофантазувала і зробила сама свій шоколад, який вона бачить. Це реально дуже-дуже крутий майстер-клас. Я довольна, що його зробила, і дитині дуже він сподобався. Ваша головна задача – оце все скупитися, і повірте, діти будуть щасливі та задоволені. Вони самі зроблять свій шоколад з різними смаколиками. Це дуже класно, повірте. Моїй Маріні дуже це сподобалось.
Тож давайте я вам проговорю, чим вона посипала: желейками, попкорном карамельним, там Skittles, він, звісно, кисленький. Також посипала шоколадною зеленою стружкою. Це все в холодильник положили ми на ніч. Це вже зранку достали і приступила ламати його. По-іншому у вас ніяк не вийде, тільки поламати. Маріна одразу захопила один кусочок. Все так поломлено, але воно, повірте, дуже-дуже смачно. А Марина дуже захотіла зі своїми друзями поділитися цим шоколадом, тим більше вона сказала, я ж його практично сама зробила. Хай буде так, я попакувала, звісно ж, бантиками зав'язала, щоб це було гарненько, естетично. І вона занесла своїм друзям. А пригощала вона їх саме на Різдво 25 грудня. До речі, хочу вам похвалитися, мені подруга з Чехії прислала подаруночки, каву чеську та цукерочки. Мені дуже приємно, тому що ми всі завжди в очікуванні якогось дива, сюрпризів, якоїсь казки перед новорічними святами. І це один із них. Здається, так, якби на перший погляд дрібничка, але завжди приємно. Тим більше це було сюрпризом. Ці цукерочки, я думаю, також будуть для подруг Марини з таким невеличким сюрпризом. Звісно ж, я також без подарунка не залишаюся перед Новим роком. Чоловік не стримався і подарував його мені наперед. А це саме мікрофон, щоб я вас радувала гарною озвучкою і продовжувала все-таки робити ту справу, яка мені подобається, знімати відео для вас та ділитися цікавим та корисним контентом. Тож, вашій увазі комік Wemos M1. Я, звичайно ж, подарунок сама не обирала, просто дуже хотіла бездротовий мікрофон, якісний, щоб була озвучка гарна. Розповім вам коротко про мікрофон. Їх тут два. Є сам пристрій для підключення мікрофону, сам чехол дуже гарний, якісний, зарядний провід, також два противітрові таких помпончика. Якісні і, до речі, непогані. Вже згодом я побачу їх в роботі, загалом весь пристрій, сам мікрофон я побачу в роботі і вам скажу свої враження. Якось так, мені подобається, я задоволена дуже подаруночком. До речі, зараз озвучую саме ним.
Дівчата, що чекаєте?
Мені страшно.
Дівчат,
Подарунок. Я думаю, це Да.
Закрили обидві?
Я навіть не підглядаю.
цікаво?
Да.
Як говориться, моя мрія бачити їхні посмішки все життя, щоб вони завжди щасливими були та радісними. І цими радісними емоціями я ділюся з вами. Хочу, щоб всі діти та батьки були щасливими та здоровими. Миру нам та найскорішої перемоги.